Зернова угода працює ефективно, а з вересня Україна сподівається налагодити експорт зерна до трьох мільйонів тонн щомісячно. Про це розповіла директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА Алла Стоянова. Наразі почали вивозити і цьогорічний врожай.
Відвантажено з наших великих портів Чорноморськ, Одеса та Південний взагалі вже майже півтора мільйона тонн зерна, біля п'ятдесяти кораблів. На цьому тлі ринок відчув це і відреагував відповідним зрістом на ціни. І якщо ми мали при заблокованих портах ціну на продовольчу пшеницю, наприклад, в три з половиною тисячі гривень за тонну, сьогодні ми маємо ціну вже сім, сім з половиною, сім вісімсот, майже вісім тисяч гривень за одну тонну. Найбільшу кількість відвантажено за цей час саме кукурудзи, майже шістдесят п'ять відсотків від загального експорту через великі порти. Переважно зерно їде до країн Африки, Єгипту, Ближнього Сходу.
Робота портів Одещини стала можливою внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН двадцять другого липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія, цим самим гарантуючи безпеку проходження суден. Наступного дня після підписання угод російські війська випустили по Одесі чотири ракети типу «Калібр». Дві з них влучили в насосну станцію Одеського морського порту. Поранення отримав один з працівників. Попри обстріли, Україна почала підготовку до експорту зерна, адже у портах Одещини заблокованими залишались сімнадцять суден. На них до початку повномасштабної війни завантажили майже шістсот тисяч тонн продовольства.
Що стосується декількох кораблів, які були завантажені і не змогли експортувати зерно через початок війни, з них почнеться експорт. Наша сторона повністю готова. Всі сигнали ми передали партнерам ООН і Туреччині. І наші військові гарантують безпекову ситуацію.
Аби висловити солідарність з Україною у зернових питаннях, до Одеси прибули посли країн Великої Сімки.
We are
Ми близькі до досягнення позначки в два з половиною мільйони тонн зерна за місяць, але цього недостатньо, якщо порівнювати зі світовими потребами.
close to reaching the mark of two point five million tons per month this month, starting from zero point three back in March.
З нетерпінням чекаємо, аби ініціатива була запроваджена. Ми розуміємо, що це може статися дуже скоро, бо нам необхідно на один, два, три мільйони тонн зерна на місяць більше.
But it is not enough if we compare with world figures, may happen very soon, uh, because of course we need one, two, three more million tons per month.
Перше судно «Разоні» з розблокованим українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. На борту суховантажника двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Через акваторію Чорного моря його супроводжував караван під егідою ООН та Туреччини.
Перший караван суден з українським збіжжям вирушив у Чорне море п'ятого серпня.
Хоча зерновий коридор вже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Ми отримуємо заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження, і перший захід очікується вже завтра. Наша ціль – три та більше мільйонів тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Такі кроки потрібні не тільки українській економіці, але й світу. Чим швидше ми зуміємо вивести двадцять мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація у світі.
Відкриття портів дозволило Україні щомісячно отримувати один мільярд гривень, пояснив заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Баринов.
Схема така: надходить, ну, заявка з судновласника чи вантажовласника, що він має судно вже в порту, чи має бажання направити до нас своє судно. Ми надсилаємо це до координаційної ради, яка знаходиться у місті Стамбул. Вони це перевіряють з огляду безпеки, з огляду процедур, з огляду всього. Потім вже фінальне рішення приймається, і судно чи заходить, чи виходить з українського порту.
Ольга Циктор, новини на Суспільному, Одеса.